В ніч на тридцяте січня ворог атакував тридцятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ Р Ф, Чауда, Крим та двома зенітними керованими ракетами С триста по Донеччині. Силами та засобами П П О знищено п'ятнадцять ворожих Б П Л А у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Частину ударних Б П Л А ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Р Ф. У Київській області внаслідок падіння уламків на території одного із підприємств виникла пожежа. Були пошкоджені адміністративна будівля та ангар. Пожежа була ліквідована. Окрім будівель, пошкоджено три автомобілі. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. У Миколаївській області через падіння уламків Б П Л А загорілася вантажівка. Є постраждалий. В одному із районів на дорозі загорівся вантажний автомобіль, що перевозив насіння соняшника. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів. Водій транспортного засобу із травмами госпіталізований до лікарні. Вночі агресор спрямував Б П Л А на Криворіжжя. Один шахед оборонці неба збили, інший поцілив по цивільній інфраструктурі. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали і працюють над наслідками. Крім того, Червоногригорівську громаду, що на Нікопольщині, ворог обстріляв із артилерії. Пошкоджений приватний будинок, три господарські споруди, також автомобіль. На щастя, без загиблих і постраждалих. Харківщину вночі атакували мінімум шість шахедів, є поранені та пошкоджені. За даними О В А, близько двадцять третьої двадцять п'ять окупанти застосували мінімум шість Б П Л А «Шахед» у місті Зміїв Чугуївського району. Пошкоджене цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Зазнали поранень чоловіки п'ятдесяти двох та шістдесяти одного року. Перший госпіталізований, стан середній. Другий отримав допомогу на місці. Росія також скинула авіабомби на Великий Бурлук на Харківщині. Пошкоджено підприємство. За даними від голови Харківської О В А Олега Синєгубова, об одинадцятій сорок окупанти вдарили керованими авіабомбами по С М Т. Пошкоджено цивільне сироробне підприємство. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна, двері, стіни будівель. За даними Сил оборони Півдня, внаслідок нічної атаки шахедів на Херсонщині є влучання в агропідприємство. Спалахнула пожежа, масштаби руйнувань уточнюються. Пожежу ліквідовано. За даними Донецької обласної прокуратури, двадцять дев'ятого січня близько двадцять третьої нуль нуль російська армія завдала ракетного удару по місту Мирнограду. За попередніми даними, окупанти обстріляли населений пункт із зенітно-ракетного комплексу С триста. Від ворожої атаки загинув тридцятивосьмирічний чоловік, який їхав на велосипеді із роботи додому. Також дістала поранень жінка п'ятдесяти років. Її з забоями доставлено до лікарні для надання медичної допомоги.